Котики та таємниця давніх пірамід. Жили були троє пухнастих братів-кошенят: Мурчик, найкмітливіший, Рудик, самий допитливий, і Пушок, найдобріший та самий мрійливий. Вони жили зі своєю мамою-кішкою в затишному будиночку, повному книг, іграшок та пледів. Одного вечора мама-кішка читала їм перед сном книгу про стародавній Єгипет. А чи знаєте ви, що піраміди в Єгипті будували понад 4000 років тому? Найвідоміша піраміда – це піраміда Хеопса. Вона така величезна, що раніше вважалася дивом світу. Оце так. А навіщо їх будували? Це були гробниці для фараонів. Вони вірили, що після смерті будуть жити в іншому світі, тому ховали з собою скарби і все, що може знадобитися. Очі в котиків заблищали від захвату. Ми повинні побачити піраміди і дізнатися, як їх будували, і подружитися з муміями. Наступного ранку кошенята розбудили маму раніше. «Мамо, ми хочемо до Єгипту!» Тільки будьте обережні і не залиште дома обід. Мама кішка дістала чарівний летючий килим, поцілувала їх у носики. Кошенята взяли блокнотики, ліхтарики та кошачі печива і полетіли. Піски Єгипту були гарячими і золотими. Серед них, як чарівні гори, стояли піраміди. Котики із захопленням оглядали піраміду Хеопса, потім підійшли до піраміди Хефрена поруч із знаменитим Сфінксом. Уявляєте, піраміду Хеопса будували 20 років. Там понад 2 мільйони кам'яних блоків, а кожен блок важить як 100 котиків. Вони увійшли всередину піраміди. Там було темно і тихо. Раптом з тіні пролунало шур-шур. Бум! З кута випливла висока фігура, обмотана бинтами. Хто потривожив мій вічний сон? Кошенята притулилися одне до одного, але Пушок ступив уперед. Вибачте, ми просто дуже любимо історію, і піраміди, і мумій. Мумія зупинилася, схилила голову і несподівано зітхнула.
Ха, ну що ж, тоді слухайте. Я Амонтеп, головний архітектор фараона Хеопса. Мене муміфікували, щоб я охороняв його гробницю і розповідав нащадкам правду. Кошенята сіли на пильний камінь, а мумія влаштувалася навпроти. Чи знаєте ви, що піраміди будували тисячі робітників? Їм не наказували, їх годували, поїли, і вони пишалися своєю роботою. Це не були раби, як багато хто думає. Правда? А як вони піднімали такі важкі камені? Ми будували пандуси і поливали їх водою, щоб сани легше ковзали. А ще все розраховували з точністю до міліметра. Нічого собі! А як вас зробили мумією? Мене обернули лляними бинтами, поклали амулети і сховали в саркофаг. Ми вірили, якщо тіло збережеться, душа буде жити вічно. Так що я тут вже дуже довго. І знаєш, Пушок, історія жива, поки хтось її пам'ятає. А ви молодці, що цікавитеся. Коли сонце почало сідати, кошенята попрощалися з Амонтепом. Дякуємо вам за розповідь. Дякую, що прийшли не за скарбами, а за знаннями. Це і є справжнє золото. Кошенята сіли на чарівний килим і полетіли додому. Там їх чекала мама-кішка з гарячим молочком. Ну, як пройшла подорож? Ми дізналися, як будували піраміди, і подружилися з мумією. І тепер знаємо, що головний скарб – це історія. Які в мене розумні, відважні кошенята! На добраніч, мої дослідники. А за вікном зорі повільно ковзали по небу, ніби стародавні казки, що чекають, коли хтось знову їх прочитає. Кінець.
Місяць дивиться в вікно, зірка шепче тихо знов.
Сон малесенький прийде і тебе в обійми візьме. Спи, мій котику малий, спи, малесенький, рідний, мама поруч, не боюсь, я тебе у снах знайду. Котик ніжно муркотить, сон тихенько шелестить, хмари плинуть над селом, у мрії линуть за теплом. Спи, мій котику малий, спи, малесенький, рідний, мама поруч, не боюсь, я тебе у снах знайду. Дощик грає в такт листкам, сон приходить крадькома, мрії ніжні в темноті, казка буде у житті. Спи, мій котику малий, спи, малесенький, рідний, мама поруч, не боюсь, я тебе у снах знайду.